Коли ми згадуємо часи Ісуса, що перше спадає на думку? Ну, зазвичай це такий, знаєте, духовний світ. Сандалії, проповіді, якісь дива, моральні притчі. Така собі картина далекого, майже міфічного релігійного минулого. І це, звісно, знайома нам усім історія. Вона зосереджена, по суті, виключно на теології. Саме її більшість із нас і чули.
Але давайте на хвилинку зупинимось. Чи це вся історія, чи відображає ця картина реальне повсякденне життя людей, які жили в той час?
Тому що, якщо копнути глибше, реальність для переважної більшості людей визначалася зовсім не теологією. Вона визначалася грошима, а точніше, їхньою постійною нестачею. Світ, у якому жив історичний Ісус, насправді був світом сформованим, ну, скажімо так, жорстокою економікою виживання і визиску. Тож давайте розбиратися, як це все працювало.
Отже, перше століття нашої ери. Юдея – це частина величезної Римської імперії. І треба розуміти, що ця імперія була, мабуть, найефективнішою машиною для викачування багатств, яку коли-небудь бачив світ.
Рим же не завойовував території, щоб, скажімо, розвивати їх. Ні. Мета була одна – фінансувати центр, сам Рим. Провінції, такі як Юдея, були просто активами. Вони існували для того, щоб з них викачувати багатство. Зерно, срібло, робоча сила – абсолютно все текло з окраїн просто до серця імперії.
А як це робилося? Ну, звичайно, через податки. Це була основа всієї системи. І ось тут починається найцікавіше, або, точніше, найважче. Справа в тому, що податки стягувалися незалежно від того, чи був у тебе врожай чи ні. Був поземельний податок, податок на сам врожай, подушний податок просто за те, що ти існуєш. Додайте сюди ще дорожні і ринкові збори. І це, уявіть собі, ще навіть не враховуючи релігійні податки.
І щоб зробити ситуацію ще гіршою, збір цих податків часто віддавали приветникам. Це були, по суті, такі собі стародавні колектори. Але уявіть колекторів, за спиною яких стоїть армія. Схема була простою. Вони платили Риму фіксовану суму наперед, а потім вибивали з місцевого населення все, що могли, щоб не тільки повернути свої гроші, а й добряче заробити. Тобто зловживання – це був не баг системи, а її фіча. Це був сам стимул.
І це створювало просто нерозривне коло боргів. Це не була якась випадковість, це була система. Дивіться, як це працювало. Все могло початися з одного єдиного поганого врожаю. Засуха, дощ, неважливо. Але ж податки ніхто не скасовував. Що робити? Сім'я йшла і брала позику у когось із місцевої еліти, звісно, під шалені відсотки. І все. Це був квиток в один кінець. Борг ріс, перетворювався на непідйомну спіраль, і в кінцевому підсумку сім'я втрачала свою землю. Ось так земля поступово опинялася в руках кількох багатіїв, а переважна більшість людей просто скочувалася у злидні.
Але, знаєте, Рим – це була лише половина проблеми. Інша частина економічного тиску йшла від інституції, яка, здавалося б, мала людей захищати. Йдеться про Єрусалимський храм.
Зараз ми схильні думати про храм як про виключно духовне місце, правда? Але в реальності, в економічному сенсі, це був один із найпотужніших фінансових центрів усього регіону. Він був не просто місцем для молитви, він був банком, казначейством, він рухав величезні потоки грошей.
Справа в тому, що кожен дорослий чоловік був зобов'язаний платити щорічний храмовий податок. І це було не добровільне пожертвування, ні, це був обов'язок. І цей релігійний обов'язок, звісно, не скасовував римські податки, він просто додавався зверху, такий собі подвійний удар по гаманцю. І тут ще одна деталь. Цей податок можна було сплатити лише спеціальною монетою – тирським шекелем. А це означало, що звичайні гроші треба було спочатку обміняти. У кого? У міняїл, які сиділи прямо там у храмі. І, звичайно, вони брали за це свою комісію. Виходило, що навіть доступ до виконання релігійного обов'язку вимагав додаткових витрат. Прощення гріхів вимагало жертви, а жертва коштувала грошей. І ось тут ми підходимо до самого серця нашої розмови. Коли люди в Юдеї першого століття слухали всі ці притчі і проповіді, вони чули щось зовсім не абстрактне. Для них це не були просто гарні метафори. Вони чули мову свого щоденного виживання, мову економіки.
Спробуймо розшифрувати це. Коли звучало слово «прощення», в їхніх головах це було не про якесь там емоційне полегшення. Це було про анулювання боргу. Спасіння – це було економічне звільнення з-під цього ярма. А коли йшлося про бідних, то це була не якась абстрактна категорія людей. Це були вони самі, їхні сусіди, їхні родичі. Це було про їхнє життя.
Тому всі ці притчі про борги, кредиторів, робітників, землевласників – це були не просто вдалі образи. Ні, вони били прямо в ціль, бо говорили про реальне життя людей. Вони робили економічну нерівність видимою і, що найголовніше, ставили під сумнів моральну правоту всієї цієї системи. І ось тепер, з цим новим розумінням, давайте подивимося на одну з найвідоміших євангельських подій. Вона набуває абсолютно нового, значно глибшого сенсу. Я говорю, звісно, про інцидент у храмі. Що це було? Просто спалах релігійного гніву? Чи за цим стояло щось набагато більше, щось економічне?
Дивіться, коли Ісус перевертав столи міняль, він же не виступав проти молитви чи віри. Він атакував сам механізм. Механізм, який перетворив віру на товар, який монетизував доступ до священного. І коли він назвав храм вертепом розбійників, це було не тому, що він був проти грошей як таких, а тому, що система визиску повністю витіснила ідею справедливості.
І ось це вже було занадто. Римська влада могла терпіти різних пророків, учителів, навіть якихось критиків. Але було одне, чого вона не терпіла категорично – це загрози стабільності.
З точки зору Риму і храмової еліти, Ісус був не просто дивним проповідником, він був тим, хто руйнує порядок. Тому конфлікт, який призвів до його страти, був по суті своїй не теологічним, він був економічним і політичним.
І те, що сталося потім, було не кінцем цієї історії. Це була лише ескалація. Система не впала, вона відповіла ще більшою силою.
Менш ніж за одне покоління економічний відчай вилився у повномасштабне повстання проти Риму. І фінал був трагічним. До 70-го року Єрусалим був в облозі, а сам храм, цей величезний економічний, релігійний і політичний центр, був просто стертий з лиця землі.
Звісно, у військовому плані Рим переміг, абсолютно жорстоко і ефективно, але є різниця між тим, щоб завоювати територію, і тим, щоб перемогти ідею. Ідея, критика цієї системи визиску нікуди не зникла. Навпаки, в наступні десятиліття вона почала жити в малих спільнотах, які будували своє життя на зовсім інших принципах – взаємодопомога, спільні ресурси, прощення боргів одне одному.
І в цьому, мабуть, і є найглибший урок цієї історії. Системи, особливо економічні, які виправдовують себе високою мораллю, вони неймовірно стійкі. Вони можуть витримати бідність, обурення, навіть повстання. Але є одна річ, якої вони не витримують. Це момент, коли люди раптом перестають вірити в історію, яка виправдовує їхні страждання. Коли вони перестають вірити, що так має бути. І це, звичайно, змушує замислитися. Адже будь-яка економічна система, і сьогоднішня теж, тримається не тільки на силі чи законах, а й на історії, яку розповідає сама про себе, щоб пояснити, чому все саме так, а не інакше. І головне питання завжди в тому, чи віримо ми в цю історію.